Вітаємо, це програма «У фокусі Європа».
This is Focus on Europe. I'm Lara Babalola. Nice to have you with us.
Я Лара Бабалола, раді, що ви з нами.
Russia has declared war against Western values.
Росія оголосила війну західним цінностям. Президент Володимир Путін веде цю війну не танками, а законами, спрямованими проти меншин.
President Vladimir Putin isn't waging this one with tanks, but with laws that target minorities. The L G B T Q community in Russia lives under the constant threat of violence and discrimination, and there's no protection from the state.
Л Г Б Т К спільнота в Росії живе під постійною загрозою насильства та дискримінації. І немає ніякого захисту з боку держави.
The rainbow flag and pride parades have been banned as gay and queer people face harsh repression.
Райдужний прапор і прайд-паради заборонені. Геї та квіри стикаються з жорсткими репресіями.
The L G B T Q community is being forced to retreat into the shadows of life in Russia.
Л Г Б Т К спільнота в Росії змушена відійти в тінь. Так званий закон про пропаганду гомосексуалізму криміналізує будь-яке позитивне зображення гомосексуальних стосунків.
The so-called homosexual propaganda law criminalizes any positive portrayals of gay relationships. In sermons, Russian Orthodox Patriarch Kirill denounces same-sex relationships as an expression of Western values that threaten the country.
Патріарх Р П Ц Кіріл у своїх проповідях засуджує одностатеві стосунки як прояв західних цінностей, які загрожують країні.
Elle and Victoria are a couple from Saint Petersburg.
Еля та Вікторія – пара з Санкт-Петербурга.
Since the war in Ukraine began, the mood in Russia has become increasingly homophobic, and they felt compelled to act.
Відколи почалася війна в Україні, настрої в Росії стають дедалі більш гомофобними, і вони відчули, що мають діяти.
To be young is to dream and plan for a bright future.
Бути молодим означає мріяти і планувати світле майбутнє.
But when war breaks out, the world is turned upside down and attention turns towards surviving the present.
Але коли починається війна, світ перевертається з ніг на голову, і увага переключається на виживання в сьогоденні.
This is the reality for many young people in Ukraine.
Це реальність для багатьох молодих людей в Україні.
Timofey and Yaroslav are living in limbo, their plans thwarted by Russia's invasion.
Тимофій і Ярослав живуть у невизначеності, їхні плани зруйновані російським вторгненням.
Anton Colombet is a soldier fighting for Ukraine's future.
Антон Колумбет – солдат, який бореться за майбутнє України.
More than a year ago, he was catapulted into a new reality, one far away from his home and his family.
Більше року тому він потрапив у нову реальність далеко від дому та сім'ї. Ми знаходимося на сході України, поблизу лінії Донецького фронту, і під'їжджаємо все ближче, всього за п'ятнадцять кілометрів від російських військ у межах досяжності їхньої артилерії. Антон Колумбет чітко усвідомлює небезпеку.
Якщо мене поранять або вб'ють і я не зможу більше кермувати, ви просто тікайте геть від машини.
If I will be wounded or get killed, so I couldn't drive anymore, you just run away from the car.
Антон і його підрозділ тут, щоб захистити цих людей, останніх із тих, хто досі залишається так близько до російських військ. Вони готуються до російського наступу. Та після більш ніж року боїв сподіваються, що одного дня вони припиняться.
Все хотят мира.
Усі хочуть миру.
Жить под э, вот этими вот взрывами, э, громкими, э, ну, как сказать, э, понимаете, не знаете, куда летит, куда прилетит и чем это все закончится.
Важко жити під цими гучними вибухами, коли не знаєш, куди летить, куди прилетить і чим це все закінчиться.
Должны быть переговоры.
Мають бути переговори, тому що кровопролиття – це великий гріх перед Господом.
Потому что кровопролитие – это большой грех пред Господом.
І люди мають одуматися.
И люди должны одуматься.
Чим швидше, тим краще.
Чем быстрее, тем лучше.
Well, welcome.
Антон облаштував імпровізований штаб у покинутому будинку. Звідси він координує роботу свого підрозділу і намагається вербувати нових солдатів на фронт. Але це стає дедалі складніше.
People just tired. We are fighting almost all year without any stopping.
Люди просто втомилися. Ми воюємо майже цілий рік без перерви.
Uh, we, we don't have any rotations, we don't have any vacations.
У нас немає ротацій, немає відпусток.
Uh, uh, actually, the only, the only chance to get rest for a month or two is to get wounded.
Фактично єдиний шанс відпочити місяць-два – це отримати поранення.
Хочеш фокус папа покаже?
За два дні до повномасштабного вторгнення Росії ми зустрічалися з ним вдома у Києві. Тоді він працював у ветеранській організації, був чоловіком для своєї дружини та батьком для дворічного сина. тридцятишестирічний чоловік хвилювався, що його можуть призвати в армію, якщо Росія дійсно вторгнеться. Але навіть тоді він був готовий захищати Україну, якщо буде потрібно.
What choice do I have actually?
А який у мене, власне, вибір?
Give my son live under slavery of Russians?
Віддати сина у рабство до росіян?
Well, I'm not saying that they enslave him, but I understand that he will live in different country.
Я не маю на увазі, що вони його буквально заберуть у рабство, але я розумію, що він жив би у зовсім іншій країні. І я хочу, якщо це все ж трапиться, щоб він знав, що його батько зробив усе, усе, щоб цього не сталося.
Це дорого йому обходиться, а відтоді він бачився з родиною всього три дні.
Like, reminds me why we are fighting.
Це нагадує мені, за що ми боремося, але, звісно, це дуже емоційно.
But of course, uh, it is very emotional.
Ти повністю усвідомлюєш, що кожен день насправді може стати останнім.
You fully understand that every day actually can be your last day.
У Києві Тимофій і Ярослав теж усвідомлюють це. Але у віці дев'ятнадцять і двадцять років їх також можуть призвати в армію. Навіть тут, у парку, небезпечно. Страх перед новими обстрілами присутній завжди і скрізь.
Перед е, початком війни ніколи не думав, що я буду з собою постійно носити аптечку. Бо реально, я цю аптечку з собою ношу е- місяців вісім е- на випадок, якщо щось е, прилетить поруч.
Гуляючи парком, е, я дивлюсь на парк і я шукаю місце, у яке я зможу сховатись, якщо я почую поряд е, е, звук дронів чи ракет, чи побачу їх.
Так жили Тимофій і Ярослав за кілька днів до війни. Все було безпечно і буденно. Вони грали в комп'ютерні ігри і будували плани на майбутнє. Ярослав збирався переїжджати до Чехії в школу менеджменту, а Тимофій хотів продовжити навчання в кіношколі. Відтоді їхнє життя практично зупинилося, залишилися лише деякі онлайн-заняття у коледжі.
Період, який буде під час війни, це буде більше навіть не як життя, а як існування. Це дуже важко жити абсолютно нормально, думати про завтрашній день е, і Взагалі про майбутнє, коли ти знаєш, що в будь-який момент в твій будинок може прилетіти, може прилетіти будь-куди і все може змінити, змінитись.
Тимофій намагається змиритися з втратою бабусі.
Мені подзвонили і сказали, що через погане освітлення на дорозі мене збили бабусю, і вона через п'ять днів померла в лікарні. Просто через те, що не було електроенергії, щоб е, підсвічувати, і її не побачив водій.
Putin will not accept that.
Повернувшись на фронт, Антон розповідає про смерті, які він пережив.
But first of all, he's an old man. Uh, yeah, and I guess knowing the Russians, uh, received my new orders from him.
Він не каже, скільки його побратимів загинуло, але каже, що багато.
Uh, talk to my friends, for example, died for something.
Мої друзі, наприклад, загинули не просто так, вони загинули за Україну.
They died for Ukraine. Now it's my duty to live also for them and to be to fight for new Ukraine and to build new Ukraine.
Тож тепер мій обов'язок жити і за них, і боротися за нову Україну. І будувати нову Україну.
Так, это офицерские.
Антон радить нам не затримуватися у нього надовго. Російські обстріли можуть початися будь-якої миті. Молюски багаті на білок і сповнені необхідних поживних речовин.
Clams are protein-rich and full of essential nutrients. But did you know they're also good for fighting climate change?
Але чи знаєте ви, що вони також корисні для боротьби зі зміною клімату?
That's thanks to their shells, which absorb harmful carbon dioxide.
Це завдяки їхній мушлі, яка поглинає шкідливий вуглекислий газ.
Italian fisher Vadis Paisanti is undoubtedly pleased that the United Nations has agreed on a treaty to protect the world's oceans.
Італійський рибалка Вадіс Пайсанті безсумнівно задоволений тим, що Організація Об'єднаних Націй ухвалила договір про захист Світового океану.
Mollusks are his livelihood and that of other local fishers who set out each morning into the Po Delta to haul their catch from the water, whatever the weather.
Молюски – це його хліб, а також хліб інших місцевих рибалок, які щоранку виходять у дельту По, щоб витягнути з води свій улов, незалежно від погоди.
У Горо холодна сьома година ранку, а гавань у Дельті По затягнута густим туманом. Для Вадіса Пайсанті це не полегшує завдання.
Imparare a navigare, metterti dei punti di riferimento, ma quando poi arriva nelle mattine del genere di nebbia, di caligo, violenta in termine dialettale, è di sempre difficile, molto difficile.
Ти намагаєшся орієнтуватися, спираючись на певні орієнтири. Але такими ранками, як сьогодні, коли туман, який ми називаємо каліго, такий густий, орієнтуватися важко і дуже важко.
Ще його батько рибалив на Адріатиці. Але сьогодні Вадіс збирає молюсків, вонголе. Де і скільки вони можуть ловити, змінюється щодня.
La sera la cooperativa manda un messaggio sul gruppo dei soci e ti dice: domani si pesca in quella zona, ti dice l'orario di inizio pesca, ti dice l'orario grandi linee di fine pesca e di pesa del prodotto in banchina.
Увечері ми отримуємо повідомлення від кооперативу, в якій зоні можемо ловити рибу, коли можемо вирушати, коли повинні повернутися і скільки ми можемо привезти на берег.
Півгодини вони пливуть тихою лагуною. Раптом тиша обривається. Ловці молюсків з'являються з туману, наче привиди. П'ятнадцять сотень чоловіків і жінок працюють у лагуні Горо. Вадіс нарешті досягає призначеної йому зони. Тут не глибоко, але холодно.
Questo è l'unico modo per scaldarsi le mani, ok? Se avete le mani
Це єдиний спосіб зігріти руки, коли вони змерзли.
a mano morta, è l'unico modo per...
Вилов молюсків більше схожий на фермерство на морському дні, ніж на традиційну риболовлю. Рибалки Горо збирають майже чотирнадцять тисяч тонн молюсків щороку.
Allora la quota oggi è trenta chili a socio.
Сьогодні ми можемо зібрати до тридцяти кілограмів.
Вони висмоктують молюсків з піску за допомогою спеціального пристрою. Вода має температуру шість градусів за Цельсієм, ідеальна для зими. Але в останні роки температура зазвичай тримається на позначці одинадцять градусів за Цельсієм. Зміна клімату впливає і на дельту По.
Noi qui vediamo il cambiamento climatico e vediamo il diverso livello dell'acqua quando soffia lo scirocco e durante le fasi lunari.
Ми спостерігаємо наслідки зміни клімату тут, коли змінюється рівень моря, коли дме вітер широко або під час фаз місяця.
Vediamo altresì il cambiamento climatico perché abbiamo delle specie, vorrei dire mediterranee, di pesci, di conchiglie, eccetera, di bivalvi in genere, che prima non avevamo.
Ми також бачимо вплив кліматичних змін, коли знаходимо рибу, молюсків і крабів, яких ніколи раніше тут не бачили.
Ось чому розведення молюсків важливе, каже він, щоб допомогти захистити клімат.
Le conchiglie è formato di carbonato di calcio.
Мушлі складаються з карбонату кальцію, який якраз утримує вуглекислий газ.
Il carbonato di calcio non è altro che in acqua assorbire l'anidride carbonica.
Професорка Феррарського університету Єлена Тамбуріні – авторка дослідження про вплив молюсків на клімат. Воно підтверджує аргументи рибалок Горо.
Tutti i molluschi bivalvi, cioè intanto che crescono, proprio perché si forma questo guscio, loro catturano la C O due.
Коли молюски ростуть, вони формують мушлю, яка накопичує вуглекислий газ.
Se io prendo un chilo di vongole, la C O due che è stata emessa per la produzione è molto inferiore rispetto alla C O due che è stata catturata nel guscio dalle vongoline intanto che crescono.
Якщо зібрати кілограм молюсків, то вуглекислого газу, який виділяється при їх комерційному використанні, буде набагато менше, ніж вуглекислого газу, який поглинається мушлями молюсків під час росту.
E questa è la cosa sorprendente.
Ось що вражає.
У лагуні Горо рибалки вирощують десятки видів молюсків на площі понад десять квадратних кілометрів. Сім років тому Вадіс та інші рибалки започаткували ще один екологічний проект – вирощування устриць із Середземного моря, використовуючи припливи та відпливи.
L'unica produzione in Italia data da ostriche autoctone.
Ми єдині виробники устриць в Італії. Зараз відлив.
Adesso che siamo in escursione di marea, massima, bassa marea, vengono fuori e rimangono all'aria e al sole.
І ці кошики з молодими устрицями висять у повітрі та на сонці.
Quando la marea fra poche ore si alzerà, andrà praticamente a riallagare tutta questa zona.
Коли почнеться приплив, вся ця зона буде затоплена.
Questa, questa e questa.
Ah, ok.
Ma,
Sono belle queste, guarda qui.
Дуже добре.
Belle, bellissime.
eh, questo qua è produzione duemila, duemila, duemilaventi.
Ці дві тисячі двадцятого року.
Рибалки називають свої устриці «золотими Горо» і продають їх найкращим шеф-кухарям по всій Італії. Але понад усе Вадіс любить одну річ у своїй роботі.
Il senso di, di dover seguire le maree, l'escursione è data dalla luna, tu sei inserito in questo bellissimo meraviglioso mondo che è il nostro Parco del Delta del Po.
Це відчуття свободи. Ти підкоряєшся припливам і відпливам, фазам місяця. Ти частина цього прекрасного світу, нашого світу, Дельти По.
Зберегти цей світ і забезпечити його майбутнє для Вадіса і рибалок Горо – це справа всього їхнього життя.
Life in a village is simple.
Життя в селі просте.
A corner store, a pub, and perhaps a clothing shop.
Магазин на розі, паби, крамниця з одягом. Але заберіть щось із цього, і місцеве життя порушиться.
But take one of them away and local life can be disrupted. That's what a community in Great Britain was faced with upon hearing one of their treasured shops was closing its doors.
Саме з цим зіткнулася громада у Великій Британії, коли почула, що одна з їхніх заповітних крамниць зачиняє свої двері.
So Chris Morgan and other villagers decided to run it themselves.
Тоді Кріс Морган та інші мешканці вирішили керувати нею самостійно.
Their D I Y attitude in Wales comes as many in the United Kingdom are adjusting to life in the wake of Brexit.
У сільському Уельсі, де багато людей пристосовуються до життя після Брекситу, з'явилася ідея робити все власноруч. Черговий звичайний день у Ньюпорті. У цьому уельському містечку проживає близько тисячі людей. Є чотири паби і господарчий магазин «Хавардс». Магазин працює вже майже сто п'ятдесят років.
I'm after a dog bowl, please.
The dog bowl is straight ahead.
China bowl's down here.
Але приблизно за рік після Брекситу прийшла погана новина. Хавардс планував закрити свої двері. Це було шоком. Ми всі були спустошені.
We were all devastated.
Я маю на увазі, що Хавардс існував у Ньюпорті багато, багато років, задовго до того, як я приїхала сюди.
Yes, I mean, Havard's has been in Newport for many, many, many years, uh, years before I came here. Um, so it's a very old traditional business.
Це дуже старий традиційний бізнес.
Um, and everyone was really, really, really upset that we would lose it.
Усі були дуже, дуже засмученими, що ми його втратимо. Ніхто не хотів уявляти життя без своїх сковорідок і приладдя для кухні. Тож мешканці Ньюпорта взялися збирати майже півмільйона фунтів стерлінгів і взяли магазин під свій контроль. Тепер працівникам допомагають волонтери, такі як Кріс Морган, інженер на пенсії.
Ми не прибуткова організація. Прибуток повертається назад після оплати витрат і невеликої виплати відсотків акціонерам. Він повертається назад у громаду.
Корисне джерело фінансування у важкі часи для Британії після Брекситу. Коштів Є С зараз дуже не вистачає в сільському Уельсі. Наприклад, споруда футбольного клубу у Ньюпорті була побудована за кошти Є С. За оцінками уельського уряду, Брексіт спричинить дефіциту понад мільярд фунтів стерлінгів протягом п'яти років, тому деякі люди в регіоні перехоплюють ініціативу.
Очевидно, що втрата європейського фінансування стане ударом, але нам доведеться шукати інші джерела фінансування, як всередині громади, так і через уряд Уельсу та уряд Великої Британії.
Obviously, the loss of European funding is going to be a blow, but we will have to, you know, seek other funding, both within the community and through Welsh Government and U K Government.
У господарському магазині «Хавардс» місцеві жителі об'єднуються, щоб допомогти врятувати магазин. Волонтери допомагають скрізь, де це потрібно.
I've never seen one
Іноді вони роблять ключі або просто спілкуються.
barrel, barrel ones being used.
Я люблю тут просто все роздивлятися.
What does that do?
Для чого це?
You know, things like that.
Для чого те?
I mean, you can put that to all sorts of uses, but uh, yeah, it's it's just having everything here.
Всілякі такі речі. Це можна використовувати по-різному. Тут є все. Ти просто роздивляєшся навколо і думаєш, мені б не завадило щось із цього. Для мене це справжній рай для шопінгу.
For me, this is a shopping paradise.
Тут завжди була дивовижна атмосфера, і мені подобається тут працювати.
The atmosphere was always amazing in here, and I, I love working here.
Але тепер є додаткове задоволення, тому що ти відчуваєш, що робиш це для суспільства.
Um, but there's an extra buzz because you feel as though you're doing it for the community now.
У Ньюпорті понад п'ятсот людей зараз володіють акціями і допомагають зберегти Хавардс, серце своєї громади. Західний Уельс, переважно сільський, спостерігає, як молодь масово виїжджає з нього. Повсюди закриваються магазини. Кріс Томос – член благодійної організації, що займається розвитком громади у цьому регіоні.
А вартість енергоносіїв призводить до того, що багато невеликих магазинів зазнають труднощів і закриваються.
The cost of, of energy means that many small shops are struggling and are closing.
Ми щодня бачимо в новинах, як страждають місцеві магазини.
We see in the news every day local shops suffering. But by having a community shop, we're working with over five hundred shareholders to encourage them to support their shop.
Але коли крамниця громадська, ми працюємо з більш ніж п'ятьма сотнями акціонерів, щоб заохотити їх підтримувати свої магазини.
Для мешканців Ньюпорта перехоплення ініціативи принесло свої плоди. Їм навіть вдалося заручитися підтримкою британського уряду, який планує допомогти у фінансуванні нового кафе для податкової привабливості міста.
It's got that, and you can't smell this, but there's a smell of paraffin and oil and plastic and leather, and takes you back to your childhood, you know, when uh, these places used to thrive.
Тут є це. Ви, звісно, не можете цього відчути, але тут пахне парафіном, мастилом, пластиком і шкірою. Це повертає вас у дитинство, коли такі місця процвітали. А це місце процвітає дотепер.
And this one still does thrive.
With the community purchase, it feels as though people are taking action in the best way possible, um, and everybody supports it.
Завдяки громадській закупівлі відчувається, що люди діють у найкращий спосіб, який тільки можливий, і всі це підтримують.
So there aren't any, you know, dissenters or people who don't agree with, with us doing it.
Немає невдоволених або людей, які не згодні з тим, що ми робимо. Жителі Ньюпорта та їхній громадський центр Хавардс стали джерелом надії в регіоні, проблеми якого ускладнилися після Брекситу. Місцеві жителі сподіваються, що їхня громадська ініціатива принесе користь не лише їм, але й наступному поколінню мешканців Ньюпорта. Опалення будинку без газу та переживань щодо стрімкого зростання цін на енергоносії – розкіш, недоступна багатьом європейцям.
Heating your home without gas and the worry over soaring energy costs is a luxury many Europeans don't have. But in the Netherlands, Eric Hooghaven's energy bills have dropped significantly.
Але в Нідерландах рахунки за електроенергію Еріка Хохевена значно знизилися.
He lives in the Dutch city of Utrecht, where residents voted in favor of cutting off natural gas supplies for good.
Він живе у голландському місті Утрехт, де жителі проголосували за те, щоб назавжди припинити постачання природного газу.
A penny saved is a penny earned.
Копійка гривню береже.
Thanks so much for joining us today.
Дякуємо, що ви були з нами сьогодні, і до зустрічі наступного тижня.
Bye for now.
Українською мовою озвучено Центром медіа ініціатив. Київ, дві тисячі двадцять третій рік.